Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні в нас двадцять четверте липня, це, наскільки я пам'ятаю, п'ятий день чарівного ранку.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас черговий день, це виклику ранкового чуда чи чудового ранку. Це у нас понеділок, двадцять четверте липня.
Тобто підніматися о п'ятій годині. Досить цікавий досвід, я повинен сказати, тому що згадуєш багато речей, які треба зробити, робиш їх, можливо, ти не такий сфокусований на протязі дня, як тобі здається, але, в принципі, продуктивність підвищилася. І це так, ну, разом з тим, що я продовжую не їсти цукор, це, знову ж таки, певне, певні зміни. Я сьогодні зроблю дуже просте тренування, це не можна сказати, що воно легке, тобто це на брусах та підтягування, щоб якось підтримувати форму для того, щоб бути готовим до тренування з тренером Духоту, якщо все буде нормально і вона буде ця, ця тренування. Дивно, після перерви віджимання на брусах щось зовсім не заходять. Ну, добре, подивимось. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.